Мої вітання всім! Сьогодні у мене розпаковка. Приїхала посилочка від зелених янголів. Замовила в них хвойні рослинки, так як у мене е, займаюся гортензіями, і всюди у мене гортензії, і на ганку гортензії, а вони вже відцвіли, і ганок пустий, тому я вирішила замовити невеличкі хвойні рослинки, які поставлю в горщики на ганку, щоб було мені гарно було чим любуватися. Так от, замовила я цю посилочку. Е, найдорожча тут рослинка, яку я замовила, це Сіадоптіус. Ось така рослинка. Е, у неї хвоя дуже м'якенька, е, росте вона як перевернута парасолька, вверх, вверх такими парасольками росте. Дуже гарна рослинка, це сімсот п'ятдесят гривень. І найдешевша це туя смарагд, це я купила на заміну той, що з'їли хрущі, в мене туди досажу в свою полосу туй. А всі інші рослинки, середня цінова політика десь триста гривень, двісті вісімдесят. Значить, тут що в мене йде? Кіпарисовик Лавсона Жанет, потім кіпарисовик туполистий Нана Граціліс, гірська сосна Пумпіліо, вона росте вширь, а не в висоту, така широка рослинка. І цуга, така рослиночка теж жовтуватого кольору. У мене всі, багато рослинок, які жовтуватого кольору. Що хотіла ще показати? А, да, коріння. Коріння гарне тут у них. Всі я передивилась горщики, всі в горщиках коріння гарне. Прикрите воно зверху войлоком. Ну, до цього я замовляла в них теж е, хвойні рослини. Один раз хвойні рослини замовила. Це е, такі у мене є туйки Даніка невисокі, це карликові туйки, такі вони як кульки. І одну із ґрунту я в них замовляла е, ще одну цю жовтеньку Golden Forever. Е, мені приїжджало земляним комом, ну це було ще до війни. Так от, що хотіла сказати з, з приводу е, цих зелених янголів. От е, хвойні рослини мені в них подобаються. А от так як я займаюся гортензіями і замовляю гортензії багато де, замовляла я і в них. Так от з гортензіями в них, ну, біда, прям вообще біда. дев'яносто відсотків це пересорт, і рослинки сформовані не дуже якісно. Я одну рослину, яка приїхала пересортом, їй телефонувала, так як можна було визначити, що це справді пересорт, вони мені його замінили. Все інше я навіть і не намагалася замінювати. І, ну, пересорт то пересорт, буду визначати, що. Але ще що хотіла зазначити, що не дуже мені, ну, от як при, що головне для гортензії, так як я їх вирощую, я знаю, що, що потрібно, щоб рослини було не тільки гарне коріння, це коріння можна добитися, щоб воно виросло гарне, а щоб рослина була гарно сформована. Тому що якщо гортензію не, невірно сформувати, можна її взагалі, ну, не, Не добитися взагалі, вона, якщо обрізати там низько і нічого не виросте, те змерзло, все, рослина померла. Навіть якщо там буде супер-супер шикарне коріння. Так от, от у них з гортензіями там проблема. Пересорт і сформовані рослинки не дуже гарно. А от хвойні рослинки у них гарні. Так що отака в мене сьогодні доставочка, така розпаковка. Буду це все пере... весною пересаджувати в більші горщики, щоб вони наростали. А так поки що будуть стояти у мене на ганочку. Дякую за увагу. Всім гарного, тихого вечора. Хай щастить!